Рівняни схилили голови у скорботі перед полеглим героєм Олексієм Гуменюком. Воїн загинув 9 вересня на Донецькому напрямку. Хлопцю був лише 21 рік. Десятки рідних та друзів Олексія зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з ним.
Ми прощаємося з великим героєм, котрий, як лев, бився за свою неньку Україну з росіянським окупантом.
Олексій народився у Рівному, закінчив Квасилівський ліцей та продовжив навчатися у Рівненському технічному фаховому коледжі НОВГП. На початку повномасштабного вторгнення пішов до війська добровольцем, приєднався до полку «Азов». Страшною звісткою для родини воїна стало те, що Олексій зник безвісти. Згодом тіло героя вдалося повернути додому.
Найщиріші співчуття і найглибшу повагу. Адже сьогодні ми прощаємося із Олексієм, нашим другом баром. Судячи по тому і дивлячись, скільки друзів тут зібралося, це тільки підтверджує те, що Олексій дійсно вмів дружити, і через ту кількість побратимів, які зібрались тут, це ще раз доводить, що він вмів і воювати.
Після промови та молитви люди поклали квіти до домовини героя та схилили голови у шані перед військовим. Заупокійна служба за Олексія відбулася у Свято-Покровському соборі. Поховали воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, випуск новин.